Канефрон – це рослинний препарат, що полегшує симптоми інфекцій сечових шляхів без антибіотиків.
Путін вирішив, що знову взяв Покровськ, щоправда, знову на папері. Покровськ не вдалося захопити навіть за тиждень після заяв про його захоплення з рота Путіна. Збройні сили України, як і раніше, утримують позиції в місті. За даними проекту Deep State, росіяни змогли просунутися лише на тридцять три квадратних кілометри навколо Покровська і Мирнограда. Близько половини міста зараз не контролюють ані російські, ані українські військові, а на півночі Покровська зберігаються позиції Зе Ес У. Утім, це далеко не перший випадок, коли Путін говорить про перемоги, які потім довго не підтверджуються чи не підтверджуються зовсім. Наприклад, раніше він також оголосив про оточення приблизно п'ятнадцять тисяч військових Збройних сил України в районі Куп'янська. Пізніше про цю цифру і про ці промови Путіна просто забули. Остання заява про захоплення Покровська явно була потрібна Путіну, щоб посилити свої позиції на переговорах з американцями. Йому це, як ми бачимо, вдалося, тому що, ну, нібито Дональд Трамп і не згадує про оточення, нібито він і не говорить конкретно про Покровськ, але тим не менше тези Путіна про те, що Росія зараз в сильнішій позиції, він продовжує озвучувати. Тому ми бачимо, що ця, ці пропагандистські тези потрапили туди, куди потрібно було потрапити, під шевелюру Дональда Трампа. Ну і, до речі, знову ж таки, я тут згадувала про Угорщину. Угорський прем'єр Орбан на зустрічі з президентом Туреччини Ердоганом, яка відбулася в понеділок, домовилися, що Туреччина продовжить поставки російського газу до Угорщини. Зокрема, на прес-конференції після переговорів з Ердоганом у Стамбулі Орбан розповів, що сторони обговорили співпрацю у сфері енергетики. Нагадав, що Угорщина нещодавно домовилася зі Сполученими Штатами, що американські санкції щодо російського газу та нафти не торкнуться Угорщини, а потім Росія гарантувала подальше їх постачання, ну, в сенсі нафтопродуктів. Щоправда, знову ж таки, я не знаю, можливо, позиція Дональда Трампа ще буде мінятися і, можливо, не один раз. Але, я, наскільки я пам'ятаю, після зустрічі з Віктором Орбаном Дональд Трамп нібито і дав відстрочку від цих санкцій, але не скасував їх повністю, як сказав про це Віктор Орбан. Бо Віктор Орбан почав говорити про те, що все, їм все вибачили, можна робити, що хочеш, можна купувати скільки хочеш, де хочеш, як хочеш. Але ні, там була конкретна дата, коли Дональд Трамп дав їм терміни, коли, відповідно, ці нафтопродукти треба припинити купувати. Сьогодні ж було домовлено з президентом Ердоганом, що турки забезпечать маршрут до цього, сказав Орбан, і глава уряду Угорщини сказав, що це гарантія. Ця гарантія є серйозним питанням і може бути необхідною, оскільки тільки цього року через Туреччину до Угорщини надійшло сім з половиною мільярдів кубометрів газу.
Тобто навіть Віктору Орбану потрібні гарантії. Гарантії того, що газ буде надходити. Та? А коли ми говоримо про те, що нам потрібні гарантії, що Росія на нас більше не нападе, нам кажуть, ну які гарантії? Ну Путін пообіцяв. Ну все, ну чого б це він не буде дотримуватися свого слова? Він сказав, що не буде захоплювати всю Україну. Чим вам не гарантії безпеки? Все. Приймайте за чисту монету, пити в чистому вигляді. Кажуть, вообще не питання. Вірте на слово Путіну. А ми чомусь і досі не хочемо. А, ну і я не знаю, наскільки зараз ця новина буде сприйнята вами позитивно, але знову ж таки, знаєте, давайте я вам її розкажу, і ми її обговоримо. Та? В Сирії цього дня святкують повалення багаторічної диктатури Асада. Вулицями Дамаска пройшов військовий парад на честь першої річниці повалення режиму, та вже пройшов рік, уявіть собі. Диктатура Асада трималася на репресіях, на тортурах, на масових затриманнях, на тотальному страху. Крім того, режим отримував величезні прибутки від наркоторговців. За роки правління тирана, який знайшов притулок у Москві, загинули сотні тисяч людей. Їх безіменні братські могили знайшли вже після повалення режиму Асада. Мільйони стали біженцями, а міста перетворилися на руїни під час кровопролитної громадянської війни. Росіяни також, кажуть, попередили, але попередили не цей конкретний військовий парад, та, або не цього конкретного разу. А, виявляється, росіяни попереджали е, і казали: зупиніться, коли цей режим Асада валився. Вони телефонували Аш-Шара і е, закликали його е, не робити наступний крок, тобто не валити режим Асада. Сам Аш-Шара розкрив деталі того, що відбувалося за годину до падіння режиму Асада. Сирійський президент Ахмед Аш-Шара у фільмі «Аль-Джазіра» розповів, що після захоплення повстанцями Західного Алеппо у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Москва відправила їм пряме послання, яке звучало так: «Зупиніться тут, інакше ситуація загостриться». Аш-Шара зрозумів це як сигнал. Каже, я зрозумів, що якщо Путін каже, зупиніться тут і зараз, значить, режим Асада руйнується. Глава Ем Зе Ес Есад Аш-Шайбані підтвердив, що у ті дні сирійська опозиція вже вела переговори з Москвою про майбутні стосунки, про майбутні відносини. Після падіння Хомса повстанці пішли на Дамаск, увійшли туди вранці восьмого грудня, і ключову роль у наступі зіграла, зіграв Хаят Тахрір Аш-Шам. У січні її лідер Аш-Шара став тимчасовим президентом Сирії, а угруповання оголосило про саморозпуск. Асад, я нагадаю, втік до Росії. Нова влада двічі просила видати його, але Кремль, я нагадаю, уникає відповідальності, уникає відповіді на це питання і не віддає Асада. І там же в Тартусі і у Хмеймімі ще й досі розташовані російські бази, але вони залишаються в підвішеному стані, хоча Москва стверджує, що вони функціонують і стабілізують регіон. Ну і, власне, отак от в Сирії святкували річницю повалення цього режиму. Ті кадри, які ми з вами спостерігали і бачили. І от, знову ж таки, та, я зараз не про там правильність виборів президента, чи про те, що Аш-Шара до президентського терміну називали терористом, про те, що це за угруповання. Я про ситуацію в цілому, тому що я думаю, що всі хоч і чекали режиму, повалення режиму Асада, працювали над цим, ну, бо просто чеканням цього точно не досягти. Але я думаю, що навряд чи в це вірили у стовідсотковому відношенні, що це колись може статися. Але правильно підібраний час, давайте так, обезкровлена російська армія, яка знаходилася в Сирії, тому що велика частина задіяна в війні проти України. І правильно підібраний момент зіграли свою роль. Я думаю, що в будь-якому випадку режим Путіна рано чи пізно впаде.
Хотілося, щоб ми всі цього дочекалися і всі з вами це побачили. Ми з вами неодноразово говорили про той довгоочікуваний балет на російських телевізорах, коли вони не матимуть що сказати і як правильно підібрати слова того, хто наступний сяде на путінський трон. І як вони за цей трон будуть битися. Тому що ніхто з них і досі не знає, хто наступний за Путіним, кому він може дістатися. Не те, щоб нас чекало щось інше, але це точно буде пауза нерозуміння, розгубленість, якою обов'язково треба буде скористатися. Скільки би нам не довелося цього чекати і як довго над цим працювати. Ну, а Сирію вітаємо з роком позбавлення режиму диктатури Асада. До речі, сам Асад теж міг би вийти і привітати Сирію з тим, що, виявляється, без нього вона теж прекрасно може існувати. Все-таки наш легітимний та записував нам відеоролики до річниці Революції Гідності. І ще там кілька разів виходив, ручки ламав. Ну і Башар Асад міг би теж, знаєте, щось та сказати. Але не знаю, чи то мову йому відняло, чи то, в принципі, його заховали так глибоко, що там вже не ловить Wi-Fi. Ну і перебої там з мобільним інтернетом на території Росії. Ну, ви знаєте всю цю історію.